Обманів, якихось шахрайських дій все більше і більше відбувається, і кожен раз знаходять е, нові методи. Найнеприємніше було це, коли е, мені написали збір. Не, Допомогти підтримати збір.
Угу.
Там жінка написала: можете підтримати збір, скільки коштує реклама. Я такий: боже мій, в мене хочуть, що? Типу, я пишу: ні, та я безкоштовно, типу, викладаю збори, типу, все нормально, я вас підтримую. Кажу, надішліть, будь ласка, там якісь документи підтверджують. Вона там все надсилає. От стільки мені голосових в сльозах. Боже, мені так шкода стало. Я відправив їй п'ять тисяч гривень своїх, відкрив цей збір. Люди задонатили. Все зібрали, я собі зберіг посилання на банку, і я перевіряв, типу, зібрали, там зникають гроші, не зникають, типу, <laughs> такий я хитрий. Ось. Я бачу, зібрали суму. Я такий: о, прикол. Бачу, зникла сума. Я заходжу в Інстаграм написати їй, типу, добрий вечір, можете мені надіслати звіт, будь ласка.
Звіт, та.
А вона мене просто заблокувала. Ось оце от саме глобальне було. І зараз а, я доначу тільки перевіреним. Я дуже рідко сам е, роблю збори, тільки від знайомих, від друзів, тому що я отак от потрапляв. Бували і випадки, коли я вже не підтримував збір в себе в сторіс, щоб, тому що мені, от мені просто, я тоді в депресію впав, тому що умовно я обманув свою аудиторію, але ж я цього не робив.